Окопні свічки для захисників та захисниць на передову роблять студенти вінницьких вишів. Ці свічки просто незмінні для обігріву та навіть приготування їжі. Таку ініціативу від початку Великої війни проводить відділ молодіжної політики спільно з VinSmart центром, аби підтримати оборонців. Бляшанка, всередині якої закручений тришаровий гофрокартон, залитий парафіном. По такій технології виготовляють окопні свічки для військових вінницькі студенти. Ці свічки призначені для підігріву та навіть приготування їжі.
В наш час це дуже зараз дуже потрібно, тому що в країні зараз неспокійно, тому військовим зараз дуже холодно і потрібно якось то їх підтримувати, щоб швидше настала перемога.
Понад тридцять студентів прийшли у молодіжний простір, аби попрацювати та підтримати військових.
До нас, як до відділу, надходить, скажімо так, багато запитів щодо потреби у свічках. І ми вирішили все ж таки провести, і молодь з задоволенням долучається до таких заходів. Якщо так ще казати, що молодь вже питала, коли будемо проводити такий майстер-клас.
Подібні майстер-класи відділ молодіжної політики проводить постійно, аби зробити якомога більше корисних та важливих речей для українських захисників. Євгеній Овсянніко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.